Прифронтовий Харків вже третій рік живе у тяжких умовах війни, але попри все у місті є опалення та гаряча вода. Попри зруйновані генераційні потужності мегаполіса, попри розбиті котельні та понівечені мережі. З першого дня повномасштабної війни ворог нещадно обстрілює Харків, тож і роботи у тепловиків додалося. Окрім регулярних ремонтів, впроваджують також і нові технології, що здатні забезпечити енергетичну автономність джерел постачання послуг.
Режим роботи у нас не змінився, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Фахівці, будь то інженерний склад підприємства, будь то слюсари, електрогаз, зварювальники, працюють майже цілодобово без вихідних. Ми працювали без вихідних і влітку. Зараз з урахуванням проходження опалювального сезону у нас режим роботи цілодобовий. Тому хочу додати, що основний напрямок підприємства – це безперебійна подача тепла та гарячої води, але паралельно з цим хочу, щоб усі усвідомлювали, що ми робимо важку і велику роботу щодо впровадження і реалізації нових для нас напрямків, задля того, щоб ми мали і резерв, мали і по теплу, і по виробництву електричної енергії.
Ще одним напрямком роботи є обробка звернень від містян. У ка пе ха те ем є багатоканальна гаряча лінія триста сорок один сорок один сорок, що також працює цілодобово. Головне завдання працівників кол-центру – вислухати, допомогти та миттєво реагувати на аварійні виклики.
По-перше, скарги відносно минулих років надходять до нас, вони мають тенденцію щодо збільшення, але це пов'язано з кількістю мешканців, які повернулись в місто Харків. А повернулись саме по причині того, що тут є і опалення, є і гаряча вода. І місто, і всі комунальні підприємства роблять максимально залежно від себе задля надання якісних і безперебійних послуг. Ми адекватно приймаємо всю критику на адресу нашого підприємства і максимально намагаємось вирівнювати ситуацію по кожному споживачу окремо. Тому, будь ласка, є служба п'ятнадцять шістдесят два, є наш кол-центр. Ми готові і приймаємо ці заявки, і готові їх відпрацьовувати цілодобово.
А ще харківські тепловики працюють не тільки у рідному місті, а й допомагають колегам з інших населених пунктів. Як от було з Кривим Рогом, містом, що також потерпає від обстрілів окупантів, як і прифронтовий Харків. Наші спеціалісти мають досвід оперативно усувати дефекти та аварії, тож їхній досвід став у нагоді.
Дві бригади, які від нас під'їхали, працювали без вихідних по дванадцять годин на день.
За ці десять днів вони встигли замінити близько чотирьохсот метрів дефектних трубопроводів різних діаметрів, замінили близько двадцяти одиниць запірної арматури. В рамках тих задач, що були перед ними поставлені, претензій та зауважень ні з нашого боку, ні з боку сторони, що приймала, нема. Тому е, вважаю, що і чим могли ми допомогти, ми свій невеликий вклад зробили, але у нас є своя зона відповідальності, це насамперед мешканці міста Харкова. Тому зараз бригади вже працюють на мережах харківських теплових мереж, усувають дефекти, відновлюють послуги. Щодо можливості повторення ситуації, ще ж кажу, причин багато, що стосується Кривого Рогу. Е, можливо, все. І з усіма. Але задля попереджання подібних ситуацій, маю на увазі насамперед зношеності теплових мереж. Підприємство працює, формуються плани, залучається міжнародна допомога щодо поставки насамперед труби. А як її змонтувати, ми це вміємо, ми цим займаємось і ми це продовжимо робити з урахуванням тієї ступені зношеності теплових мереж, яку ми маємо. Тому я вважаю, що задля того, щоб не повторити таку ситуацію, потрібно якісно проводити ремонтну кампанію, проводити гідравлічні іспити, мати кваліфікований персонал, мати обладнання і мати насамперед бажання і відповідальність кожен на своєму місці, якого він займає.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Єгор Мікенін. Харків. Новини.